Radio U A Chicago.
Окупанти намагаються взяти Бахмут під контроль до дев'ятого травня, проте через нестачу боєприпасів є інформація, що вагнерівці вийдуть з Бахмута вже десятого травня. Про це заявив ніхто інший, як Євген Пригожин. Я повідомляю офіційно, сказав він, нести без боєприпасів втрати в Бахмуті мої хлопці не будуть. Тому від десятого травня ми виходимо із населеного пункту Бахмут. Нам залишилось взяти понад два кілометри з сорока п'яти. Але якщо ви не хочете подарувати перемогу росіянам взяттям Бахмуту, це ваші проблеми, заявив, власне, той самий Пригожин. І тут можемо трішки зупинитися на секунду, тому що дуже, дуже тонка грань, дуже тонкий період часу. Якщо до десятого виходять, до дев'ятого травня вони не подарують перемогу росіянам, то десятого вони вже виходять. А пішли ва-банк. Якщо не візьмуть, значить вони визнають, тоді виходять свою поразку і повністю виходять з найгарячішої точки, яка зараз існує на Сході.
От, власне, ще слова Пригожина про те, що поле всіяне трупами. Пригожин показав тіла вбитих вагнерівців, щоб змусити Кремль надати боєприпаси. На фоні поля з трупами, які залиті кров'ю, Пригожин не добирає слів, вживає нецензурну лексику та лає вище керівництво Російської Федерації. На полі, за його словами, лежать добровольці, які загинули лише за сьогоднішній день. Це чиєсь <clears throat> батьки, чиїсь сини. І ті <clears throat> не дають боєприпаси, <clears throat> будуть у пеклі жерти їх потрухи. <clears throat> У нас не вистачає боєприпасів сімдесят відсотків. Шойгу, Герасимов, де <clears throat> боєприпаси? Подивіться на них. <clears throat> Емоційно висловився лідер П В К Вагнера.
Ну і в продовження.
<clears throat> Пригожин.
<laughs> Та, і в продовження про вагнерівців, насправді у них закінчуються не боєприпаси, а бойовики.
Е, так.
І про це заявляє речник Східного угрупування військ Зе Се У Сергій Череватий. Як наголосив Череватий, що протягом місяців Пригожин намагається робити епатажні заяви, щоб привернути до себе увагу. І це робиться з двох причин. У вагнерівців закінчуються бойовики та триває внутрішнє протистояння в російському військовому керівництві. Тож відтак вони шукають причини, щоб піти. Це він так припускає.
Цікаво, що, власне, лунають такі заяви вже зараз, і це нам з одного боку на руку, тому що коли розбрат йде у середині, а, власне, країни нашого ворога, основного ворога, це сто відсотків допомагає нам здобути перемогу. І бачимо, як Пригожин навіть вимовлявся, от, Вадиме, ти дуже влучно прочитав, а наскільки лагідною була його російська мова, і не до будь-кого, знову ж таки, а до вищого керівництва Росії. Ну там, правда, самого Путіна він ще не згадував, напевно, трішки не вистачає сміливості. А от всіх інших він достеменно згадав і, власне, сказав, хто вони і звідки вони походять. Ну, до десятого травня лишилося зовсім нічого, п'ять днів. І побачимо, чи дійсно він дотримує свого слова. Якщо не візьмуть Бахмут, а це їм точно не вдасться, То чи підуть вони звідти? Бо якщо вагнерівці вийдуть, то, по суті, Росія тоді взагалі виходить, що в дуже і дуже поганій ситуації, в поганому становищі, оскільки це є найбільш елітні, так скажемо, в лапках їхні війська.
Ну, і це, до речі, його заява, його коментар стосовно цього, що відбувається, виглядає так, що їх кинули. Тобто, ну, якщо це правда, в них дійсно не вистачає ні боєприпасів, і в них немає і людей вже, тобто ким воювати, ну, відповідно, що їм це не постачається, тобто їх просто кинули.
Але потрібно розібрати боєприпасів чи людей, бо тому що якщо людей не вистачає, то, ну, в Росії, почекайте, в Росії там сто сорок мільйонів населення було по попередніх даних, і людей в них точно вистачає, просто, можливо, людей не можна мобілізувати, не вдається. То тоді логічним виходить пояснення атаки Москви дроном. А, і це воно можна пов'язати, що, власне, вони са-, ця атака була сама спровокована самими ж росіянами, щоб тим налякати росіян і заставити їх піти воювати за свою нібито таку, а, велику, велику страну.
Радіо U A Chicago.